Астрологічний прогноз зміни атак і наступ Російської Федерації на кордоні, на зміна радикальна на лінії розмежування, ймовірність оточення. Астрологічний прогноз на середину липня. В середину липня маємо планети, які стоять на місці, готуються йти ретроградний рух. Сатурн ішов вперед і зупинився, щоб іти ретроградно з дев'ятнадцятого по вісімнадцяте липня, і Меркурій з сімнадцятого по двадцяте. Час стоянки планет на місці означає дуже сильне нервове напруження і неможливість рухатися в тому ж напрямку, в якому був рух. І Сатурн, і Меркурій знаходяться в червоненьких знаках зодіака, це знаки стихії вогню, вони пов'язані з наступом. Таким чином, моя трактовка така, що розворот планет з прямого в ретроградний означає якісь зміна характеру наступу, те, що наступ наткнеться на прегради якісь і не зможе рухатися в тому же напрямку, а буде мусити змінити свій напрямок. В житті в людей в, в, цей прогноз він працює так, що багато людей зараз з середини липня мають якусь напружену ситуацію, і яка не зсувається не вперед, не назад, не вправо, не вліво, тобто як зацикленість або тупік. Ці події почнуть рухатися вперед після двадцятого липня, коли планети перестануть стояти на місці і почнуть рухатися вже в ретроградний рух. Оскільки планета Сатурн знаходиться в знаці зодіака радикально нових процесів Овен, то це означає якісь радикально нові процеси, є смисл розглядати. Влітку, коли мається такий трикутник з планет, який означає багато різних варіантів, як діяти, то це означає, що насправді в людей, які опинились на лінії розмежування або в інших регіонах України в складному положенні і не знають, як з нього вийти, то рішення буде знайдено після двадцятого числа, і рішень буде декілька варіантів, їх слід тільки хорошо пошукати. Чому ж мова в більшості йде про кордони і про лінію розмежування в цьому відео? Тому що планета Сатурн, яка стоїть на місці зараз, вона пов'язана з таким з кольцями. Кольця означає оточення, напівоточення, а також пов'язана з кордонами, ну і відповідно лінією розмежування. Тож, стоящий на місці Сатурн, він означає проблеми в людей, які живуть десь на лініях розмежування. В тому числі ці проблеми від дронової активності. Планета Уран перейшла в знак стихії повітря в Близнюки.
декілька в липні місяці, і це підсилює небезпеку зі стихії повітря, тобто від дронів, від сучасних технологій. Тож, якщо ви знаходитесь десь на лінії розмежування на кордоні в скрутній ситуації і не знаєте, що робити, то рішення прийде після двадцятого липня. Для чого потрібен оцей період напруження планет? Він потрібен для того, щоб зосередити і сконцентрувати увагу на проблемі. Приверну, про це привертає увагу до проблем людей, які живуть десь близько до лінії розмежування бойових дій. Пишіть, будь ласка, свої відчуття, як у вас цей прогноз працює, діліться цим відео, якщо воно актуальне, пишіть коментарі. До нових зустрічей!